У цьому відео ви побачите, як я зробив цього красунчика.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never.
Вітаю вас на каналі Bonsai Україна. Мене звати Yaroslav Butenko і сьогодні я буду працювати з фікусом бенджаміна. У цьому відео ви побачите, наскільки кардинально змінюється зовнішній вигляд рослини просто при зміні горщика. Сьогодні я розмотаю усі дроти, я думаю, що дерево вже непогано тримає форму, і виконую пересадку з пластикового тренувального горщика у бонсайний горщик. І ви побачите, як, як швидко і сильно дерево, яке відчувається як вазон, перетвориться у справжній бонсай початкового рівня. Тож приступаємо до роботи. Якщо ви бажаєте придбати собі бонсай, пишіть мені повідомлення, і я допоможу вам з вибором. В наявності є багато різних дерев на різній стадії формування, тож ми обов'язково підберемо саме ваш варіант. Отже, першим ділом я зніму всі дроти, для того, щоб розуміти, які гілки тримають форму, які не тримають. Якщо можна не обмотувати певні частини дерева, то вони виглядають більш гарно естетично, без дротів. Якщо доведеться переобмотати, то переобмотаю знову і додасться новий час для того, щоб дроти не вростали в гілки. Тут вростання ще немає, але треба за цим слідкувати. Також, якщо можна буде прибрати обмотку зі стовбура повністю і не обмотувати, це також дуже сильно візуальне сприйняття бонсай міняє. Так, бачите, ця частина непогано тримає форму. Виглядає так, що стовбур вже добре зафіксувався. Коли зміни не дуже сильні, то часу треба не дуже багато. Буквально за кілька місяців дерево може звикнути до нового положення. Ну, а тоненькі гілочки також, вони, в принципі, поки трав'янисті, ще не здерев'янілі, і ви задаєте їм новий напрямок, вони буквально за місяць стають твердішими і вже завжди стоять в такому положенні. Коли дерево маленьке, то можна обмотати кожну гілочку, і на це зазвичай вистачає сил. Коли дерево велике або робота досить об'ємна була, протягом там кількох годин пересадка або там кількох годин зміна положення стовбуру, то зазвичай за один раз сил не вистачає на обмотання всіх гілок. І тому обмотуються тільки каркасні гілки, які задають основну лінію дерева, а на тоненькі зазвичай не вистачає сили, і тому вони відкладаються на колись у майбутньому. А коли ми можемо обмотати всі гілки, то дерево одразу перетворюється дуже сильно, проте і потім потрібно буде розмотувати усі ці гілки, що також займає дуже багато часу. Ну і відповідно собівартість сильно зростає, бо велика кількість дротів іде на дерево. Тому є, в принципі, техніка вирощування бонсай Clip and Grow. Обрізай, обріза, обрізаєш, потім чекаєш, щоб гілка росла в потрібному напрямку. Тобто всі е, зміни положень гілок задаються виключно обрізанням е, на, і залишенням останньої бруньки в потрібному напрямку. Вона гарна тим, що дерево завжди без дротів, вона простіша в плані того, що не потрібно обмотувати, але складніша в плані того, що е, часто доводиться обрізати більше, або ми могли би просто змінити положення гілки за допомогою обмотки і вигинання. А так треба її повністю обрізати, наприклад, і чекати, поки виросте нова. Тому кожен обирає свій стиль, свій шлях і що йому більше подобається. Як на мене, чудово комбінувати ці дві техніки. Тобто, коли ви зрозуміли, як потрібно обрізати гілки, щоб далі росли нові пагони в потрібному напрямку, то на стадії формування або сильної зміни, наприклад, стовбуру, ви використовуєте дроти і обмотуєте, і вигинаєте, якщо це потрібно. Інколи дерево виглядає так, що з ним, в принципі, <laughs> майже нічого не треба робити, вони просто неймовірно красиві і все вам подобається. А інколи треба щось змінювати. Тож ви, наприклад, для кардинальних змін використовуєте дроти, а для таких точкових правок, ви використовуєте техніку Clip and Grow, де ви просто обрізаєте і чекаєте. Також, якщо ви хочете, наприклад, збільшити товщину стовбура, ви садите у трохи більший, трохи ширший горщик, для того, щоб дерево швидше наростило кореневу систему за умови правильного ґрунту, і трошки економити час, інколи не трошки, бо дерева можна посадити, наприклад, у відкритий ґрунт, і тоді швидкість росту збільшується, я би сказав, у рази. І в розрізі п'яти років, наприклад, два дерева, одне з яких росло у бонсайному горщику, а інше росло у землі, можуть відрізнятися колосально. Одне може бути товщиною пару сантиметрів, а інше, наприклад, п'ятнадцять сантиметрів. Але зовнішній вигляд. Тобто, якщо ви хочете гарніше зараз, то, відповідно, вам потрібний, потрібен бонсайний горщик, але ви будете програвати у швидкості росту. Так, дроти я прибрав. Дерево досить гарно тримає форму. Нижні гілки, мабуть, вже можна буде прибирати. Зараз подивлюся при посадці. Прибираю мох і розкопую корені. Для того, щоб дерево простіше відділилося, прокопую по периметру, пробую дістати. Я вже багато разів казав, що якщо ви готуєтеся до пересадки, простіше буде виконати пересадку, якщо земля буде трішечки підсохшою. Але і з вологою землею також можна працювати. Бачите, всередині е, інший ґрунт, такий більш піщаний у повітряній відводці. Але тут багато дрібненьких гарних корінчиків.
Також кардинально може змінитися дерево від, наприклад, рівня посадки у ґрунт. Тут зараз треба зрозуміти, на якій висоті основна частина коренів, бо частина ось росте з самого початку стовбура, а частина вище. Якщо ви вирощуєте бонсай для себе, я рекомендую вам багато уваги приділяти кореням. Бо ті, хто вирощують на продаж, зазвичай цим не сильно займаються. І, наприклад, я міг би обрізати або залишити, посадити глибше і втрачати ту таку частину стовбура. А можу, наприклад, обрізати ось ці корені і трохи втрачу часу в швидкості росту. А можу деякі корені з цих залишити, довести їх до землі, і далі вони будуть як повітряні корені виглядати. Тобто пам'ятати, що рівень ґрунту має бути ось тут, але потім ці корені стануть повітряними. Комусь вони дуже подобаються, комусь не дуже. Тобто це, але це особливість фікусів. І тоді вже ця гілка не виглядає занадто низькою. Ну і довгі корені я відповідно обріжу. Тож беру бонсайний горщик. Для посадки я буду використовувати ось такий гарний керамічний горщик. Він з одним отвором, я його накриваю сіткою і насипаю трохи ґрунту, щоб сітка не рухалась. Я не люблю фіксувати сітку, дуже багато в інтернеті відео, як її фіксують. Я вважаю це непотрібним, якщо ви не будете <laughs> пересилати бонсаї. Якщо пересилаєте, тоді, можливо, є сенс у цьому. Але на першій, на першому етапі, ну, взагалі, в принципі, коли ви прикопали е, землею, то вона нікуди не може здвинутися. Тепер дивіться, я розташовую дерево і розрівнюю корені, щоб вони максимально розподілено розходилися. Для цього ідеально підходить паличка від суші.
Також є техніка посадки по центру і з різних боків. По центру в цьому випадку дасть додаткової швидкості росту, а трохи зміщення, можливо, естетичну складову збільшить. Але тут запасу по розміру горщику достатньо. Так, найдовший корінь тут я обрізаю. Інші корені, може, трошечки обріжу, бо коренів в цілому не дуже багато, і тому дерево може поки що розвиватися комфортно. Ці корені я залишив, і потім вони стануть як повітряні корені. Єдине, я подумав, що я ще трошки підніму рівень ґрунту. Ось так. Розкладаю корені. Дерево трішечки нахилю вперед, а потім воно відгинається назад, мені так більше подобається. І закопую корені. Ці повітряні направляю десь під сорок п'ять градусів до дерева, щоб коли вони стануть товщими, вони виглядали гарніше. Кожну наступну пересадку можна піднімати дерево трохи від, відносно рівня землі, і корені будуть ще ширше розростатися. Зараз цьому потреби немає, тому що треба зафіксувати дерево, а в майбутньому можна зробити. Так, дерево вже трохи тримається і докопую далі.
Тут е, гарний ґрунт з великим вмістом перліту. Перліт я додаю у всі бонсаї для того, щоб аерація була кращою, щоб до коренів був гарний доступ повітря, тоді корені розвиваються і, і дерево росте гарним, сильним, здоровим. Тому раджу використовувати цей бюджетний варіант неймовірного покращення ґрунту. Так, тут корені я частково залишаю, не, не хочу їх прикопувати повністю. Трошечки ще нахилю вперед. І зараз покладу мох назад. Дивіться, мохом я не вкриваю всю поверхню, оскільки мох потім дуже гарно розростається. І набагато гарніше виглядає мох, який виріс вже у горщику, він, він природньо заповнює поверхню, а не коли ви заклали повністю все самостійно. Тому в моменті я програю у зовнішньому вигляді, але в розрізі трошки більшого періоду виглядає набагато гарніше. Ось так. І тепер відправляю дерево на полив. У цьому відео я виконав пересадку цього фікуса бенджаміна, прибрав всі обмотки, які були на стовбурі. Він гарно тримає лінію стовбура, гарно тримає гілочки. Тож зараз він виглядає як справжній бонсай. Цей горщик йому дуже гарно підходить по розміру. Тут є запас для того, щоб корені добре росли і розвивалися. Вкрив трохи мохом, але він ще більше розростеться і буде ще цікавіше. Цей бонсай класно виглядає і буде прикрашати моє вікно. Якщо ви бажаєте придбати цей або інший бонсай, пишіть мені повідомлення, і я допоможу вам з вибором. Якщо інформація була для вас корисною, ставте лайк, підписуйтеся на канал і пишіть ваші питання у коментарях.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening?